Доброго раночку недільного, шановна спільнота, поважне панство. Сьогодні я вийшла в свій садочок із філіжаночкою чайку запашного, трав'яного, щоб зняти для вас відео про свої троянди. Але відео буде інше, тому що троянди почекають, бо мене заманив запах, і я пішла на нього. І це запах жимолості. Тому сьогодні я зніму відео саме про мої жимолості. Види, сорти, кольоро, кольори, ну і таке інше. Можливо, ця рослина ще не росте у ваших садах, і вона зможе вас зацікавити. Пішли до жимолості, яка зараз, ну, найефектніша. Ви чуєте, як говорить моя подруга Оля, жужелики як гудуть. Мені це дуже слово подобається, жужелики. І ось рано вранці, мені здається, вся пасіка наша перебралася на цю жимолость. Це жимолость вічно зелена. Я її показую в своїх відео і взимку, і весною, і осінню. В будь-який час вона стоїть зелена. Але зараз вона одяглася ось в такі кольори. Вона квітує. Квітів маса, вона не оголюється. Ось бачите, з самого низу і до верху, до самого верху вся у квітах. Рудя, що таке? Ну що таке? Що ти хочеш? Дивіться, куди вона пішла. Прямо на гібіскуса. І зараз цвіте гібіскус <laughs> кольором жимолості. Що я про неї хочу сказати? Дивіться. Вон, ця жимолость, ну, я читала, що це японська жимолость. Вона, знову ж таки, вічно зелена, гарно квітує, має чудовий запах. Квітує вона зараз ось так сильно-сильно, а потім вона і осінню ще. Ну, поодинокі квітки, квіти з'являються впродовж всього літа. Дивіться.
Ось така біло-жовта. На одному, на одній віточці і біленькі, і жовтенькі квіти. Я, знову ж таки, шукала, що це за... Ой, що це за жимолость. Бачите, скільки ще тут бутонів. Я шукала, що це за жимолость. Е, знайшла я її в одному з видань як жимолость Генрі. Не буду стверджувати, вона, не вона, але суть, ну, ось така. В мене є саджанці, недорогі саджанці. І якщо вам потрібно закрити якийсь неприглядний, е, приглядну ділянку чи е, будову, то це саме ця рослина, яка виконає цю роль найкраще. Взагалі не вибаглива. Жодного разу вона не поливається, вона не вимокає, вона не боїться спеки. Ось за ну, майже півтора місяця спеки і засухи вона не поливала жодного разу. І ось вона має такий вигляд. Звичайно, її можна обрізати. Можна формувати, обрізати, вона дуже вдячна рослина. Тут в мене ось це старий кущ, якому вже, мабуть, років ну, п'ятнадцять точно. Поряд я посадила, ну, вірніше, не посадила, а укорінила іншого куща, йому теж вже років десять, який, ну от, нерівно дише до гібіскуса. Ох, ця жимолость, жимолость. Ну, дівочка. Так от, е, можу запропонувати її. Недорого, але гарний саджанець. Але мене брали ці саджанці, ну, тут із мої друзі, і вони, ну, скажімо, не були в захваті від неї, вони чекали ось такого ефекту зразу, терміново, і ось вони хочуть таку, таку красу. Ні, зразу так не буде. Їй потрібен час. Вона декілька років, років два, вона сидить на одному місці, і тільки вже потім ось вона так стартує. Показую, як вона виглядає зараз ось збоку. Дивіться, така копиця сіна. Я намагаюся її там трішечки підправляти, обрізати. Ну, в принципі, я її посадила і мене все влаштовує. Росте, значить росте. Тут е, погана земля, тут погано що росте, а їй подобається. Ну, все, значить, значить так і буде. Нехай собі росте. Пішли далі.
Це жимолость. Ну, під назвою я бачила у своїх дівчаток, подруг, блогерів, що йде вона під назвою Гекрота. Гекрота чи Гекрота. Не знаю. Я назви цієї жимолості не знаю, тому сказати я не можу. Всі жимолості я купувала, чотири сорти жимолості років п'ятнадцять назад я купувала. <clears throat> І нас, чи їх не було, чи я не дуже заморочувалась на них, не скажу вам. Е, що, що ця жимолость собою представляє? По-перше, запах. Запах – це найкращий запах з усіх жимолостей, які я коли-небудь чула. Е, вона ще квітує, ось починаючи, ну, в нашій місцевості, починаючи з початку червня і закінчуючи морозами. Вона ще в бутонах, коли нагряне мороз. Е, так, я бачила в Анжели Скульниченко на півдні, то вона квітувала ще, мабуть, і в січні. Це, ну, мені здається, що це саме, саме та жимолость. Як бачите, в бутонах вона рожева і жовта знизу. Потім, коли розквітає, то цей рожевий бутон стає ніжно-ніжно-рожевою квіточкою. Ну, запах дійсно, особливо він усилюється на дощ, він усилюється під вечір і на ранок. Ось сьогодні пасмурна погода в нас, хоча, хоча і жарка, то запах дійсно стоїть на всей двір. Вона трошки, ну, скажімо так, болява дівчинка, принаймні в мене. Вона не любить засухи. Ось засуха для неї це пагубно, пагубна дія. Тому полив. Оцій потрібен полив, а інакше сохне листя. Ось я вам показую, бачите, як сохне листя. Вона відходить, і до осені знов будуть пагони, які будуть квітувати. Але, ну, є така в неї, як би сказати, така її риса у вирощуванні. Тому полив, якщо ви її саджаєте, у вас є, ну, приділіть їй увагу, тому що, ну, вона така. У мене є один саджанець, один лише саджанець, який я укорінила, тому що укоріняється вона, ну, на мою думку, принаймні у мене, не зовсім гарно. Відводків вона теж не дає, можливо, потрібно прикопати, але, я вам кажу, от в середині літа вона починає в нас сохнути. Думаю, мені здається, що її потрібно обновляти час від часу, тому що росте вона теж п'ятнадцять років на цьому місці. І, як бачите, результат тієї і цієї. Ця наростає дуже повільно. Ну що, йдемо далі. Наступна жимолость – це шапочна. Це вічно зелена жимолость.
Жодного разу вона в мене не квітувала. Росте вона в мене три роки. Ось так вона розрослася. Вона ґрунтопокривна. <clears throat> Вибачаюся. <clears throat> Це ґрунтопокривна жимолость, і вона, ну, трішечки вибагливіша за ті інші. Чим? Тим, що вона, ну, по-перше, вона боїться морозів великих, вона до ґрунту вимерзає. По-друге, вона більш е, тіньолюбива і вологолюбива. В мене з тінню тут нібито все добре, але з вологою не зовсім. Перші роки вона сиділа, ну, перший рік і перший, другий рік вона сиділа взагалі сиднем. Мені здавалося, що я її втрачу. Цей рік, як бачите, вона вже почала розростатися і доволі гарний кущик. Корінюється вона добре, я пробувала, але зараз черенків у мене немає. Вона чимось схожа геть на кизильник, ну, трішечки форма листочків інша. Але жимолость, ну, варта уваги. Варто поселити в саду як ґрунтопокривну рослину, саме як ґрунтопокривну. Ось така прекрасна рослинка. Купувала я її в Бережнюків. Дуже маленьким таким саджанцем. Ідемо далі. Зозуля кує, чуєте? Так, це жимолость е, Арлекін. Ось така жимолость. Вона квітувала, була цей рік, вона квітувала, була всього лише одна квіточка. Запах гарний, ну, стандартна квітка жимолості. Нічого такого там теж особливого я не помітила, але, ну, була лише одна. Теж я купувала дуже малесеньким саджанцем її, вона теж, ну, погано, геть погано приживалася. І спочатку її зламали, потім не те місце було, ну, одним словом, проблемна була. Ну, проблемна, скоріше, не тому, що сама жимолость проблемна, а тому, що, ну, не знайшла я їй підхід до неї правильний. Дуже гарна, дуже. Бачила, дівчатка говорили, що вона теж така схильна до хвороби. О, ось. Ну, от як ця жимолость буде жити? Де не посій, там зійдуть. Мене вже інколи одних у голові крутиться. Ось така. Я її кинула на опору, як бачите, підв'язала поки що, тому що вона, ну, не хоче цю опору освоювати і в різні сторони лізе. Ну, така, бачите, гарна, гарна. Я спробувала її черенкувати, не можу зараз сказати про черенки, чи вони вкоріняться, чи ні. Але варта, варта. Бачила, що вона, ну я ж кажу, що вона хворіла у дівчат, сохли листочки, причини не, не, невідома. У мене поки що, поки що себе почуває гарно. Що я хочу сказати про жимолості? Взагалі, мені здається, це на мою думку, тому що в мене перші жимолості поселилися років п'ятнадцять назад, коли ще про них мало хто знав, тим більше на півночі України, то я можу сказати, що їх треба оновлювати. Вони старіють. Кущ, особливо оце жимолості каприфолі. От вони, молоді кущі, вони ростуть гарно, а старі вони починають сохнути. Так, наступна жимолость – це прикраса мого саду, це моя, ну, скажімо, любимка. Це жимолость японська Аурео варієгата. Зараз вона в мене, ну, ця жимолость росте у мене в тіні, і тому ось ця Аурео не дуже гарно проявляється. А там, де вона росте на сонці, то, ну, взагалі листочки, і ранньою весною листочки, то шедевр, от шедевр природи. Ну, перший рік вона у мене зацвіт-, заквітувала, і це ще більший шедевр. По-перше, запах. Запах це, це щось, ну, неймовірне. По-друге, ось така цікавинка. Так як в жимолості, жимолость в основному є двохколірна, і, ну, майже скрізь присутній жовтий колір. Або нижні, або верхні листочки – це жовтий колір. До ця жимолость мені видала взагалі щось неймовірне. Тут окремо квітують жовті, окремо квітують білі. І такі, знаєте, насичено білі. Вони не разом на одній віточці. Дивіться, ось показую, дивіться, ось віточка. Бачите, вона вся жовта. Ось. Жодної білої квіточки тут немає. А ось подивіться, біла. Подивіться, повністю біла. Жодної жовтої немає. І настільки вона біло-біло, ну такий, як би сказати, аж очі краде. Ось білий колір. Я була в захваті. Е, бачите, вона не яскраво квітує. І ось знову показую, дивіться, тільки білі. Тільки білі. Е, можливо, щоб її посадити на сонце, вона, мені здається, вона квітла б краще. Але так як вона у мене тут в тіні, ось подивіться, які листочки. Боже, як кусаються комарі. Дивіться, ой, вибачаюсь. Дивіться, які в неї листочки. Навіть без цвітіння вона прекрасна. Я її раджу, вона невибаглива. На зиму вона листя скидає. Так, дійсно скидає. На півдні, мені здається, вона була б з листям. Тому що це, ну, японська Те, що я бачу, то японські жимолості, вони всі вічно зелені. Але м, в нас вона скидає листя. Але дуже-дуже швидко вона відростає. Листя відростають, і ось вона так вже вдяглася в ось і розфарбувалася. Бачите, вона, ну, мені теж здається, що от японські жимолості, вони набагато е, живіші, ніж ось ці каприфолі. Каприфолі, вони трошки, я ж кажу, вони боляві. А ці жимолості, вони взагалі безпроблемні. Ну, вони, але ж я кажу, що вони трошки бояться наших морозів. Хоча дуже швидко набирають силу. Ось дивіться. Запах, ну запах дійсно, неймовірний запах. У мене є два саджанці. Саджанці здорові, з того року, вже гарні здорові саджанці. У мене є три, але один уже замовлений. Я везу його до, завезу до своєї подруги Лесі, тому що її важко чимось здивувати, але ця жимолость, ну, її теж здивувала, і вона захотіла мати в своєму її чудовому садочку. Ну, а я рада хоч якось віддячити пані Лесі за все те добре, що вона для мене робила, робить, сподіваюсь, буде робити. Ось так. Ось така жимолость. Тому два саджанці є. Хто хоче, то бронюйте. Вони великі, і тому саджанці, я зразу кажу, будуть по сто гривень. Вони вже, їм уже два роки. Я, ну, хто хоче, я покажу потім у приватні повідомлення їх. Бо там, дійсно, там такі комарі, що туди я йти не хочу. Так, підемо далі. Це жимолость, моя нова м, така покупочка. Це жимолость шапочна теж, але варієгатна. Ця красунька дуже гарна. Я зблизька покажу вам. Дуже гарна рослинка. Але ось тут саме біля неї потрібні танці з бубнами, принаймні у нас на півночі. Вона обмерзає майже завжди. Та чому майже? Завжди. Навіть ця зима в садах моїх друзів з півночі показала, що вона до ґрунту обмерзає. В ріст вона пішла гарно. Ось тут у мене, тому що вона, я купувала її, ну, буквально дві віточки. Ось не дуже давно, буквально дві віточки, ось так вона наросла. Тому, ну, росте, мабуть, гарно. Але ж я ж кажу ще раз, вибаглива. Вкривати, не знаю, спробую. Ось така жимолость шапочна варієгата. Так, ну і тепер йдемо до самої новинки-новинки моєї.
Пішли. Бачите, ось вона виглядає із-за опори такої. Ой, дивіться. Скажете, ну що, квіти геть такі. Ні, не такі. Квіти ніжно-ніжно-рожеві і жовті. Вони не білі. Вони ніжно-рожеві і жовті. Але краса цієї жимолості, напевне, в листі. Ось подивіться, тут зовсім інше листя. Воно з цієї сторони темно-темно-зелене, дуже темне, от зараз камера не передає. Бачите, бордові пагони у цієї жимолості, але це ще не все. В неї чорні листя з іншої сторони. Подивіться, ось зараз вони, вони трохи повигорали, а коли молоді листя весною, вона стоїть просто чорна. Звати її Пурпуреа. Це нова жимолость в селекції. Дуже-дуже рідка, дуже. Принаймні в Україні її не стрінеш ніде. Я купувала її у колекціонера. Дуже задоволена нею. Вона росте на повному сонці зараз у мене, тому що ну, тут в парку немає тіні. Росте на повному сонці. За сезон, за весну, ось зараз ще тільки початок літа, вона, ну і кущик, правда, був такий, ну, такий пристойний. Але вона гарно пішла в ріст і навіть заквітувала. Я якось не звернула увагу, саме квітує вона чи ні, але я прийшла на запах, тому що от запах в неї стоїть неймовірно гарний. Розливається так же, як і в гекрота от цієї жимолості, на весь-весь ось парк. Вона такий в неї запах. В ауреа жимолості трішечки інший запах. Він ніжний-ніжний, він такий солодко-ніжний. В цієї такий, як би вам сказати, от французькі парфуми. Така жимолость. Дуже-дуже гарна. Ще в мене є жимолость каприфоль, яка квітує ранньою весною. Ну, не ранньою весною, ну десь в травні, да? Але там нема що показувати, зараз там просто стоять листя, яка, і е, вона, ну, страшенно любить її тля. Це теж жимолость. Це теж моя жимолость прийшла.
Дуже любить тля. От боротьба з тлею – це, це проблема. Є ще в мене новень, новенька жимолость, я е, її взяла у пані Лесі той рік. Мене вона вразила чим? Осіннім забарвленням листя. Я вже говорила про неї в якомусь відео і казала, що е, осінню вона розфарбовується в різні кольори. Зараз я не піду її показувати, вона, по-перше, ще маленька, по-друге, вона не квітує, квіточок вона не дала. І по-третє, це осіння краса. Ось саме осінню ця жимолость покаже себе в найкращому вигляді. Що ж, ну і все, здається. Ось такі жимолості, скільки дев'ять чи десять сортів жимолості я маю. Цю теж я спробувала укорінити, черенкувала, що з цього вийде, ну, побачить, побачимо. Ну, ця варта, вона настільки, ну, цікава. Шкода зараз, що погано видно, бо ви чуєте, що роблять шпаки? Це так обносять шовковицю. А ми їм шпаківні робили. А ми їм кормушечки робили. Дивіться, яка вона. Ну, вона взагалі, от якби вона була чуть притінена, то вона була б бордова. Ось така темно-темно-бордова. І подивіться, які в неї пагони шикарні. Ну, якщо я і квітів. Дивіться, ось на одному. Дивіться, а ось на одному теж зараз цвітуть рожеві. Ну, сподіваюся, що тут будуть жовті, а можливо і ні. Ні, дивіться, подивіться, вона теж. Ось вона так видає. Зараз чисто рожеві. Це взагалі, дивіться, ось чисто рожеві, а ось рожеві з жовтим. Більше білого, бачите, на ній теж. Шикарно. Ну, який запах. Боже, який запах стоїть. І бачите, ось вона, молоді листочки в неї бордові. Бачите, ось. Дивіться. Якщо моя розповідь вас зацікавила, якщо вас зацікавили саме жимолості, ну, звертайтесь, деякі в мене є, і я зможу вам, з вами поділитися. Деякі, ну, спробую або відсадити, або почеренкувати, якщо вас <clears throat> зацікавив той чи інший сорт. Ось, ось така розповідь. Сьогодні неділя, сьогодні е, тихий такий ранок. Ну, одні шпаки гвалтують, я ж кажу, я додавала, що є русня комарі, ну, добавлю ще й шпаки. Третя неприємність. Що я, дорогі мої друзі, хочу вам побажати? Хочу побажати сьогодні тихого, продуктивного дня, гарного відпочинку. Нехай тривоги Е, ну, як би сказати, тавтологія, не потривожать, не потурбують вас у цей день. Літній, прекрасний ранок. Всім гарного дня і все буде Україна!